Профспілки об'єднують зусилля. В обласному центрі профспілка «Трудова солідарність» організувала круглий стіл. На захід запросили кіровоградських захисників прав працюючого населення. Говорили про сучасні методи боротьби за права найманих робітників. Організатори заходу кажуть, зібрались для того, щоб об'єднати різні профспілкові організації задля спільного захисту прав працюючих. Серед основних порушень законів спеціалісти називають недотримання роботодавцями як приватних, так і державних установ колективних договорів. Представники ж малого бізнесу, які намагаються відповідати вимогам законодавства, змушені скорочувати штат працівників, щоб залишитись на плаву.
У нас сокращаются рабочие места, потому что предприниматель минимизирует свои расходы. Для того, чтобы можно было содержать свой бизнес, содержать свой персонал, он должен э, соответствовать всем нормам закона, которые прописаны государством.
Во всех сферах, да, э, порушуются права. И в последнее время есть такая тенденция, что если раньше в основном права, трудовые права рабочих э, нарушались э, в частных э, компаниях, да, то сейчас все больше э, государственные учреждения этим грешат.